Корвет «Тернопіль» продовжують блокувати в Севастопольській гавані. Судно-буксир стоїть напроти корвету і блокує його. Екіпаж корвета, як екіпажі інших заблокованих українських кораблів, несуть службу у штатному режимі і готові до оборони.
Така є видима спокійна ситуація, але вона тільки в лапках видима. Чому? Тому що за спостереженням командира корабля ці блокуючі їх сили завжди готові до маневрування і до дій. На пірсі поки що не видно бійців самооборони, самопроголошеної кримської. Військовослужбовці в зеленій формі, ну, без знаків розпізнавання теж не знаходяться, як в перші дні їх пресували, що фактично вони вже були близько до корабля. Але це не означає, що їх немає поблизу.
Україна втратила час в нарощуванні збройних сил, в тому, що військова доктрина в Україні належно не розвивалася, винні всі попередні влади, каже Ігор Крочак. В Україні немає кораблів, які можуть нести протикорабельну ракетну зброю, які б змогли відповісти ракетному крейсеру «Москва». Відтак наразі найважливішим є нарощування дипломатичного тиску на Росію, каже Ігор Крочак.
Щоб цього не відбулося. Але політики повинні усвідомити, що моряки, вони виконують свою присягу і за бойовими статутами вихід потрібно рішати дипломатичним шляхом. Тому що ця ескалація подальша, вона, скажімо, зараз Україна не в тому стані, щоб відповідати такими жорсткими діями. Був десь період першого протистояння, перших днів, можна було нарощувати аеромобільні війська і фактично не дати можливості блокування і виходу наших кораблів на інші пункти базування поза межами Крима. Але зараз фактично вихід, то я як військовий історик теж бачу, що він може бути такий. Хоча, звичайно, силову компоненту не потрібно відкидати.
Як допомогти морякам з корвету «Тернопіль» можна знайти на сайті Тернопільської обласної ради. Наразі серед іншого є потреба в поповненні грошей для телефонного зв'язку у військових частинах України, розміщених в Криму. Поповнювати рахунок треба тільки за номером 098 48 79 152. Він є проміжний. Після цього гроші миттєво переводять на телефони військових у місті Севастополі та Криму.